Давайте почитаємо, каже Рав.
בפסוק לא אמות כי אחיה, האדם להגיע לאמת,
Читаємо стаття Шаматі 28. Не помру, але буду жити. Про вислів «не помру, але буду жити»
הוא מרגיש את עצמו
людина, щоби прийти до істини, має бути у відчутті, що коли не досягне істини, вона відчуває себе мертвою, бо бажає жити.
ורוצה לחיות. נאמר
Тобто вислів «не помру, але жити буду» сказаний про того, хто бажає досягти істини.
להשיג את האמת. וזה סוד יונה בן אמיתי,
І це суть імені Йона бен Амітай.
מלשון בן מלשון מבין, שמבין משום שתמיד מסתכל על מצבו נמצא,
Йона від слова «онаа» на івриті шахрайство, бен від слова син, від слова мевін, розуміє, бо розуміє, тому що завжди дивиться
בדרך כי אמת נקרא להשפיע
на стан, в якому перебуває, і бачить, що ошукує себе і не йде шляхом істини.
לשמה. והיפוך לזה הונאה
Адже істиною називається віддавати, тобто лішма.
היינו רק לקבל, שהוא
А протилежне цьому – шахрайство та брехня, тобто тільки отримувати, що є станом ло лішма.
ועל ידי זה זוכה אחר כך לבחינת אמיתה, היינו לאמת.
І завдяки цьому людина заслуговує потім властивості амітай, тобто істина, емет.
וזה סוד עינייך יונים, שהעיניים הנקרא עיניים
І це зміст. Очі твої голуби, ейнаїх йонім, адже очі святості, що звуться очима святої Шхіни, йонім, обманують нас, і ми думаємо, що немає в неї очей, боронь Боже.
מרמים שאין לה שכתוב שאין לה עיניים, והאמת היא שמי שזוכה לאמת, אז הוא רואה שיש לה עיניים.
Як написано в Зоар про зміст «гарна дівчина, в якої немає очей». А правда в тому, що той, хто удостоїться істини, бачить, що є в неї очі, що є суттю, наречена, очі якої гарне, всі її тіло не потребує
סוד יפות, כל גופה.
מה הוא רוצה להגיד לנו כאן?
перевірки.
זה בעל הסולם דיבר.
Рав. Так, що він хоче нам тут сказати? Це Бааль Сулам говорив.
כתוב, לא ימות כי יחיה.
Я повторю.
זאת אומרת, מי
Сказано, не помру, але буду жити.
שהוא לא רוצה למות מבחינה רוחנית, אז
Тобто той, хто вирішує, що не хоче померти в духовному сенсі, тоді приходить врешті-решт до духовного життя лише в такому вигляді.
בצורה כזאת. בין חיים ובין מוות לחיים.
Тому що він знаходиться між двома цими властивостями, між життям і смертю духовними.
צריך שיהיה בהרגשתו,
Людина, щоб прийти до істини, має бути у відчутті, що коли не досягне істини, вона відчуває себе мертвою,
שרוצה לחיות. כך אנחנו מרגישים בעליות וירידות.
бо бажає жити. Так ми відчуваємо себе в підйомах і падіннях, в різних станах.
אמת, המוות אנחנו קובעים למצב שאנחנו בכלל לא רוצים כלום.
що істина, тобто смерть, ми визначаємо у стані, коли ми взагалі нічого не хочемо, ані проти святості, ані за святість і нічого.
ואנחנו לא רוצים שום
Коли від нас забирають бажання і ми не хочемо нічого в житті, це просто
המקובלים הם בצורה אחרת.
еквівалент смерті. Кабалісти
הם אומרים שחיים ומוות
визначають інакше. Вони кажуть, що життя і смерть залежать лише від мого устремління до святості. Тобто, якщо я прагну не до святості, це також смерть.
זאת אומרת, בפסוק הזה לא ימות כי יחיה,
Іншими словами, цей вірш, вислів «не помру, але жити буду», сказаний про того, хто бажає досягти істини.
לא ימות כי יחיה, מי שרוצה שהוא מרגיש חיים ומוות בשתי הבחנות האלה,
Тобто, що він відчуває життя і смерть у двох цих властивостях, просувається вище знання, іде вище свого розуму,
עולה למעלה מהשכל שלו, רוצה שלו לחיים, לא
хоче розвинути свій підхід до життя не зі свого бажання природнього, а всупереч і понад ним,
הטבעי, אז הוא, וזה שכתוב
і тоді він іде до життя. І в цьому сенс, і це суть імені Йона бен Амітай.
יונה
Йона від слова шахрайство, Она бен від слова
שמה הוא משום שתמיד מסתכל על מצבו
бен – син, від слова мевін – розуміє. Що він розуміє? Бо розуміє тому, що завжди дивиться на стан, в якому перебуває, і бачить, що ошукує себе і не йде шляхом істини.
ולא הולך בדרך האמת, שמשקר לעצמו. זה בעצם
Тобто обманює себе.
שאנחנו משקרים לעצמנו, אז טוב לנו בזה.
Це, по суті, усі наші помилки. Коли ми обманюємо себе,
אמנם שזה השקר,
і нам добре з цим у відчутті, хоча це брехня, згідно з шляхом,
אז הולך בדרך האמת. כי אמת נקרא
тобто обманює себе, не йде шляхом істини, адже істиною називається віддавати, тобто лішма.
היינו לשמה. והפוך מזה הוא שקר,
А протилежне цьому шахрайство та брехня, тобто тільки отримувати, що є ло лішма.
שהוא שלא לשמה. הוא זוכה אחר כך לבחינת אמיתה.
І завдяки цьому людина заслуговує потім властивості амітай.
לאמת.
Амітай, тобто істина, емет.
אחרי בירורים שנמצא בין אמת ושקר, עוד
Тобто після з'ясувань, коли знаходиться між істиною і брехнею, і ще, і ще, і ще, він зрештою все більше з'ясовує, що таке поняття істини, поки це поняття не стає настільки яскравим в його очах, що він починає бачити і пізнавати, що таке лішма.
מברר בולט בעיניו, שהוא מתחיל. וזה שכתוב עיניך
І це зміст, очі твої голуби, ейніх йонім, адже очі святості, що звуться очима святої Шхіни,
עיניים דקדושה, זאת אומרת, הם אותנו, אינם חושבים
Йонім називаються голубами. Вони нас обманюють, і ми думаємо, що немає в неї очей.
כל דבר
Ми думаємо, що немає очей у святості, тобто ми можемо робити усе, що завгодно,
אנחנו קיימים בעולם, זה הקליפה
те, що ми собі уявляємо у світі, це насправді кліпа, зворотня до шхіни святості хоче нам показати, а ми повинні захищатися від цього.
רוצה להראות צריכים להילחם בזה. זאת אומרת
Той, хто удостоїться істини,
להעלות למעלה מהדעת,
тобто намагається підняти себе вище знання, бачить тоді, що у неї є очі,
דווקא ישנם עיני חיונים שהם מרמים אותנו,
тобто якраз очі у святості є, очі твої голуби, тобто вони нас обманюють, і вони так нами обертають, що нам здається, немає Творця, шхіни, немає управління, нічого, а все знаходиться в руках грішників, і так
סובבים אותנו, אין בורא ואין שכינה ואין השגחה ואין כלום. אנחנו מתקדמים.
ми просуваємося.
ואם מגלים את על
І якщо розкриваємо істину лішма заради віддачі, то ми бачимо, що у неї є очі у святої Шхіни,
מנת להשפיע, רואים שיש עיניים לשכינה הקדושה. הופעת הבורא בעינינו, בענייננו, בעינינו.
тобто прояв Творця перед нашим поглядом.
עיניים יפות, יפות, כל גופה
І це називається наречена, очі якої чудові, і усе її тіло не потребує перевірки. Тобто, якщо ми приходимо до істинних очей, прекрасних, тобто очей лішма,
עיניים יפות, זאת אומרת, מגלים את בשכינה הקדושה, בשכינה, אז מגלים גם כן כל גופה, כל ההשפעה שלה שהיא מחזיקה.
розкриваємо бачення святої Шхіни, то розкриваємо усе її тіло, усю її віддачу, що підтримує усю світобудову, увесь світ.
נו,